До бою готові.
Під час березневих подій я знаходився під Мощуном. Спочатку вони літали дуже багато, от, обстрілювали, навіть, будемо говорити так, способом пікірування, але потім вони перестали це робити. Вони вже шляхом кабрірування почали працювати, тому що їх почали збивати. І побачили, що група із трьох вертольотів, вони прилетіли, відпрацювалися, побачили, що по ним ніхто не відпрацював. Ну, один вертольот вирішив вернутися і трошки полетіти на вищій висоті. Ми ще думали, ну летить як на параді, ну що ж це таке робиться, а? Взагалі обнагліли ми. От, прийшлось відпрацювати по ньому влучення. Вертольот відкинув вінти, е, Ц К п'ятдесят два, зараз вже лютий двадцять третього року. І цей рік ми потратили для того, щоб підготуватися до їхньої зустрічі. От, і ми готові до зустрічі з півночі. Тому втрати в них будуть серйозні і не так просто пройти вже кордон.
Фронтовий драйв.
Відповідно до бойового розпорядження ми входимо в сили оборони міста Бахмут. Саме наш підрозділ зараз займає оборону на околиці населеного пункту Бахмут. Тут всі виконують одну єдину задачу – це не допустити противника в місто Бахмут. Місто постійно піддається артилерійським обстрілам противника, авіація противника відпрацює по місту, зруйновують інфраструктуру. На лінії фронту безпосередньо обстановка напружена, але контрольована. Де намагається противник прориватися, ми його зупиняємо, стабілізуємо це все і тримаємо свої рубежі. Автоматичні гранатомети, ручні гранатомети, кулемети, транспортний засіб з кулеметом Браунінг, тобі ж, і в будь-який момент там, на протязі пару хвилин вони прилітають в будь-яку точку, куди необхідно, і надають вогневу підтримку, уражають великою кількістю противника. Тобі ж і так ми стабілізуємо. Ми не вертаємося до радянських тих сторінок, написаних купою крові і купою загибших людей. Ми, ну, йдемо, створюємо, чи пишемо нову історію і зазираємо в Європу, а не в сторону Радянського Союзу.
Гармати справедливості.
В моїх обов'язках зберегти як особовий склад, цілий і неушкоджений, так і техніку, щоб всі живі, здорові повернулися з завдання. Дуже гарна машина, дуже, дуже високоточна. Ну, про неї, за неї все кажуть, її дії.
Все розказують, все в сводках, все можна подивитися. Тобто, ну, вона дуже класна. Немає як такого відхилення. Вона прив'язується до джі пі ес, і джі пі ес її веде, і просто точка. Ракета точно в ціль б'є. Тут є певні види підривників, і якби коли їх задаєш в систему, і вона вже потім відпрацьовує. Як вглиб, так і може бути пробивати і зверху.
Мгм.
Тобто, ну, як накривати, так і проходить вниз. Але вже Герої Росії, вроді там, здається, дають за одну машину. Так що, ну, дуже пріоритетна ціль. У нас є задача, виїхали, відпрацювали, відпрацювали гарно, все. Ми нікого сюди не звали. Ми собі жили, розвивалися, прийшли якісь, якісь, так сказати, сусіди і почали в нас тут навчати розуму, як кажуть. Тільки перемога.